Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас п'ятниця, останній робочий день перед трьома днями вихідних. В цю неділю буде Великодень, тому і співпадає з католиками, тому у Франції теж в понеділок ми не працюємо. На цих вихідних ми з Максом плануємо поїхати до нашої родини. От буде і родина Макса, і моя родина, тому з усіма побачимося. І цей тиждень пролетів просто дуже швидко. Я оком не встигла моргнути, а вже кінець тижня. На роботі все проходить чудово, я стала самостійно працювати. До цього мені завжди показував там один хлопчик, який з нами працює, і він мені все показував, як що робити. І потім, коли навіть я вже навчилася, він все одно сидів поруч зі мною і дивився, що я роблю. Але в цьому не було такої прям сильної необхідності. От, але він все одно сидів поруч і ось. А в середу, четверг його не було, сьогодні його теж не буде, тому я повністю самостійна <laughs> людина тепер. Ну, якщо, звичайно, в мене є питання, то в мене є мій шеф, до кого я можу підійти, запитати. Тому так, все, все прекрасно, дуже багато роботи, мені це подобається. Я полюбляю, знаєте, <laughs> мати ось такий от список to-do, <laughs> справ, які мені треба зробити. І я, ну, мене це реально мотивує. Я дуже полюбляю, коли мені є чим займатися, коли мені це потрібно зробити, це потрібно зробити, це все треба встигнути. От, звичайно, коли там, наприклад, ти хворієш, чи ти не в дусі, то можеш якось так лінуватися, але для мене, знаєте, саме в роботі, для мене це як квест. <laughs> От, все одно ти на роботі, тобі нічого робити, окрім роботи. Тому е, я не полюбляю, коли мені нічого нема, ніяких справ, і час тягнеться дуже-дуже довго, я таке не люблю. Ще хочу поділитися з вами дуже прикрою новиною. Вчора не стало нашої Олічки, нашої собаки. Це собака, яка жила з моєю мамою. Як я вже й казала в минулому відео, в неї були проблеми з... Ну, вона вже була така старушечка в нас, і в неї іноді паралізували ноги. Десь тиждень тому їй вкололи кортизол і сказали, що це буде останній раз, коли вони це будуть робити. Якщо ситуація буде повторюватися, то вже треба буде приймати рішення. <clears throat> От, і вчора мама мені позвонила, сказала, що знову в неї ця проблема. Вона цілий день не вставала, тому було прийнято рішення вже з нею попрощатися, бо навіть вона, їй вже було дуже боляче.
Вона мало їла, ми їй мало давали їжі, щоб вона не поправлялася, бо це буде е, тяжко на кості. <laughs> Ось. І ну, їй, їй вже було тяжко і ходити, і вставати, і нужду справляти, тому так, вчора ввечері нашої Олічки не стало. Я ще до кінця не усвідомлюю, бо я знаходжуся тут, і в мене, знаєте, ну, типу, є, коли я там дивлюся на Оскара, я згадую це все, але в мене нема такої усвідомості. Я думаю, що коли я вже туди приїду і там вже буде пусто, то тоді ти розумієш, що вже все. А зараз в мене ще нема такого чіткого бачення цієї ситуації. Але все одно це настільки боляче, коли нас покидають наші домашні улюбленці. Це був, була, знаєте, частинка, частинка родини, і навіть вона з нами була десь чотири з половиною роки, але все одно е, ми її дуже-дуже сильно любили. Е, ось. Оскар возмущається. Що ти? Привіт. Привіт. Я, до речі, сьогодні зробила собі кудряшки. <laughs> Ну як? Я... Це мій натюг. Ми вийшли з Оскаром на ранковий променад. Сьогодні дуже файна погода. У нас декілька днів були дощі. Вчора був такий сильний вітер. На роботі було так холодно, бо там це таке дуже стареньке, старенька будівля, історична навіть, я би сказала. Оскар, пішли. І там ремонт зроблений, але всередині, але вікна не змінили, бо щоб змінити вікна, це треба робити запрос <laughs> в мерії, щоб брати дозвіл на це все. Тому вікна в нас старі, і <laughs> з них просто настільки сильно дує, <laughs> що ми вчора ввімкнули ці обігрівання, бо ну, дійсно було дуже холодно. Я ще питаю, у вас є чайок? <laughs> Вони кажуть, вибач, в нас нема, типу ми не по чаю. От, тому сьогодні взяла свої пакетики чаю, там є чайник, буду собі сьогодні робити чайок. Але сьогодні вже тепла погода, я в юбці, <laughs> короткий рукав, піджак. У нас буде сьогодні сімнадцять-вісімнадцять градусів. Зараз, напевно, менше, зараз, напевно, десь, може, тринадцять-чотирнадцять. Але нормально, не холодно. Коли ходиш, гуляєш. В мене обід. Я взяла з собою їжу, але це я купляла в магазині, знаєте, в вже готовому, в супермаркеті вже готова, готові страви. А, от, це називається, боже, як ем, Грата. Це, коротше, запечена картопля з вершку, з вершками. <laughs> От. Ну, типу там такий соус я зробила. А, мені дуже подобається. <laughs> Я люблю картоплю. Готова їсти її в будь-якому вигляді. <laughs> Покажу вам трохи красот Марселю. Сьогодні дуже людно. Подивіться, яка краса, стільки людей. Але я зразу у метро. Так як зараз е, ще канікули, плюс е, це великодний, великодні вихідні будуть в нас. Я думаю, через це дуже багато людей. І пісні всі співають. Класно. Приїхала вже на вокзал. І тут така класна музика грає. Класна музика грає. Тут є піаніно чи фортепіано, не знаю, не розбираюся. І люди можуть пограти, поки чекають на свій потяг. Я приїхала в Екс, Екс-Ан-Прованс. Тут вже є Макс. І ми домовилися зустрітися тут. Тут якась презентація машин, автівок Ауді. Е, якийсь івент у них тут. Домовилися зустрітися з Максом в центрі. Він сидить зараз в якомусь кафе, на мене чекає. І не скажеш, <laughs> що це ще вчора був, була жахлива погода. А зараз таке сонечко, люди гуляють. Гарно так. Зараз йду до досить такій вузькій вуличці і дуже багато туристів, бачите? І я згадала, що саме по цій вулиці я ходила з ІІ, зі своєю подружкою, коли тільки но переїхала в Ексан-Прованс, тільки поступила в універ, в цей Б Т С, і ми ходили ось цією дорогою. І тут це був ковід, дві тисячі двадцятий рік. Ну, інколи ми там були на навчанні, інколи ні, коротше. І тут не було просто жодної живої душі. І ось такий контраст, знаєте, відчувають. Ой, дивіться, який автомобіль. І ось цей фонтанчик теж дуже пам'ятаю. І ось це деревце. Липа це чи що? Дуже гарно.
Там далі ще краса. <laughs> В Екс-ан-Провансі куди не, не звернеш, завжди натрапиш на щось гарне. Ой, машина мені це так подобається. Ой, мене чуть велосипед не збив. І ось такі, бачите, в нас їздять е, автобусики. О, хтось викинув апарат. <laughs> Буржуї. Дивіться, хтось приукрасив на Великодень. Так гарно. Тут кролики, пташки. І ще ось тут а, цыплятка. Півник. Дуже гарно. І тут голуби дербанять <laughs> якусь ліпьошку. І там теж, бачите, якісь. Оп. Я зараз виглядаю, типу, я турист. <laughs> Приїхала така на відпочинок, хоча я тут вже майже п'ять років живу. <laughs> І все не можу дійти. Я не знаю, чому Макс пішов саме в то місце. Ми там ні, ні, жодного разу не були. Блін, я навіть тут не була ніколи. Ой, а це як наш Оскар прямо. Тут, напевно, якийсь шоколад продають. Макс е, прийшов в Палі Дути, це чайна, чайний такий заклад. Е, і цей мужчина, який відкрив цей заклад, він подорожував, е, і в нього тут навіть фотографії з Японії. І тут дуже багатий вибір чаю. І ми взяли японський. Ну, я в нього спрос...
Это корейский.
запитала. А, це корейський. Корейський і японський, щось якась суміш.
Говорит, это типа по вкусу.
Да. О, от, і, бо я, ну, не знаюся в японських, ну, вообще в азіатських чаях. От, і він на смак, нібито це якась їжа. А потім присмак зеленого чаю. Дуже дивно. <laughs> Ось така гарна подача з цим, з піалочкою. І дуже гарний інтер'єр. Ну, то, бачите, це він зліва в Японії. І там він теж в якихось полях. <laughs> Мені подарували квіточки. Я обожнюю піони. І це зараз е- сезон почався півонів. От. Ну, виглядає воно, звісно, <laughs> дуже скромно. Але, ну, по-перше, піони вони дуже коштовні. Е, от, а по-друге, вони, я спеціально взяла такі закриті, щоб вони в мене потім вдома відкрилися і довго стояли. Е, ось, тому прийду додому, поставлю вазочку і буду насолоджуватися. Ми вже вдома, повечеряли, дивимося серіальчик і п'ємо чай. Ми сьогодні купили це з цією, господі, як розою. Дуже смачний, але трошечки забагато заварки дали. Там треба її просто чуточку. І навіть дуже сильно пахне самою розою. От, тут ще в мене півони. Ляпота. Всім доброго раночку. У нас суботній ранок. Ми зараз будемо снідати на балконі. У нас тут такий гарний сніданок. В Оскара теж. Оскар. Хі-хі. На ручки треба. Чи тепер до мене хочеш на ручки? Христос воскрес! Сьогодні у нас е, Великодень. Е, Я прокинулася і їм смачнющу паску, яку мама готувала вчора. Ну як, ми їй всі разом допомагали, ще приїхала моя хресна, мамина подруга. Я вам зараз покажу усі пасхи. Це капець. От. Добро. Це не наше, це мама вже, ну, їй дали. Обмін <laughs> був. Мама вже вночі їх посвятила. Отак от. <laughs> Мама в мене в церкві, вона трезор'є, це типу як бухгалтер, і тому вона, ну, як людина при церкві, і вони ходили ще з середи. Тобто кожен вечір з середи вони ходили в цю, в ту церкву. І тому вчора на служінні вона була вночі. І сьогодні вранці вона теж іде. Тому сьогодні вранці я з нею піду. І Назарчик, коротше, ну, всі, всі підемо, але вже святити не будемо, бо мама вже все посвятила. <laughs> І ми вранці можемо вже священне все поїсти. Дуже смачні паски вийшли.